Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую вирушити в подорож в країну геометричних фігур, де на нас чекають, а хто саме ви дізнаєтесь.
Круг – фігура непроста, без початку, без кінця, жодного кута не маю, та усяк мене впізнає.
Круг може легко котитися. У нього немає ні кутів, ні сторін, але в нього є окружність, всередині якої він знаходиться. Малята, а якого кольору круг? Правильно, червоного. Круг – дуже популярна фігура. Нас оточує багато круглих предметів, а саме планета Земля, сонечко, м'ячик, гудзик. Всі вони мають круглу форму.
Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора, три вершини дуже гострих, трикутник гостроносий.
Трикутник має три кута. Малята, давайте порахуємо його кути. 1, 2, 3. Також у трикутника три сторони. Одна, друга, третя. Дітки, а якого кольору трикутник? Так, синього кольору. Давайте розглянемо предмети, які мають трикутну форму. Лінійка, дорожній знак, пірамідка, вітрильник. Малята, ми з вами вивчали геометричні фігури, а зараз пограємо. У нас є два будиночки. В них живуть фігурки. В першому будиночку живе круг червоного кольору. Повторіть, будь ласка, круг червоного кольору. А в другому будиночку живе трикутник синього кольору. Повторіть, будь ласка, трикутник синього кольору. Наші фігурки перемішалися і не можуть знайти свій будиночок. Малята, давайте їм допоможемо. Кружечки живуть в будиночку, де круг червоного кольору, а трикутники в будиночку, де трикутник синього кольору.
Малята, ви в цю гру можете пограти разом з батьками. Дітки, які сьогодні фігури ми з вами вчили? Якого кольору круг? Якого кольору трикутник? До зустрічі, малята!